Красота. Тільки недавно вроді тут квіти знімала, ходили в цих двориках. Там кофіхаус. Треба перевірити, які там кави. Давайте зайдемо, перевіримо. Може, я засніму тайну. Подивимося, може, там класна кава, треба туди ходити. Там ще й видно, вау, городить. Вон такий скверчик вам. Які такі шишечки. Я думаю, знову сніг буде. Он яке деревце. Красота. Фейсбук. Зараз зайдемо. Добрий день. Зараз просто подивитися, що у вас тут ще. Кава 24. Два піала. Кава. Ага, капучино. Ага, капучино 22. Понятно. Вот такі десертики, да? Буду знать. Вкусні. А, це кава. Ладненько. Будем знать. Дякую вам теж. Така. Ой, <laughs> боже, як тут слизько, капець, можна впасти. Нічого слизький. Чуть не впала. Ай. Дуже класні. Модерку і баночку, кого там, хто там, що пише не те, то в мене тут бувають такі зрителі. Дам тобі модерку. Модера. Бо бувають тут зрителі такі, заходять до мене. Баню їх завжди. Он яка зима класна. О, познімаю, поки вона ще є. А то у нас теж такий сніжок може бути недовго. Ой, який класно, класно ліпиться. Ще мені вже всі ці чоботи мої в снігу. Ой, я вже рука змерзла. Так прохладно. То я тут кожен раз баню їх. Заходь до бані всякі такі незрозумілі люди. Ой. Так, 17 людей, ставимо подобаночки. Хто там включає?
Друганіще. Да, бувають різні. Різні такі от деревця постригли тут. А от там от не постригли, і вони такі класні, чудові. Погода псується, мабуть, знову сніг піде. А може дощ. Які дерева красиві. Красота. Ці машини всі такі засніжені. Красота, вся вулиця така засніжена. І бачите, яке небо все чорне. Ну, все розтає, плюс 1 градус. Може, до кінця дня все і розтане. Бачите, навіть ці он які. Погода, яка цікава. Ліпити сніговика якраз можна. Красота. Вон все засніжено, засніжено. Які дерева красиві. Точно до кінця дня все розтане. Лавочки такі засніжені. Просто незвично було, таке нічого не було, а тут бац, виходиш такий, і тут таке щастя випало. Красота, все біленьке таке. Завтра, може, вже вийдемо і вже не буде, а може і буде ще. На пару днів, може, затримається. Така красота. Вон, бачите, чуєте, як капає з криш? Вже все розтає. Красота яка. Шикарні які дерева. Та, я вже теж буду.